Там вас поки вітаємо, хочемо сказати, що в презентації ми поділимося досвідом, отже, ми в перший раз пройшли, перший раз подавали, перший раз пройшли, такі щасливчики. <laughs> От, дякую. І ми для партнерів, ну, треба сфоткатись, бо вони всі це дуже переживають за нас за кордоном зараз. Щоб логотипи їхні. О, все, дякую. <laughs> Так, ти будеш клікати? А я буду клікати. Так, отже, наш проєкт називається Network Eastern European Design, і в ньому зразу перейдемо до нашої команди і розкажемо... Сюди? О, дякую. От, розкажемо, з кого ж вона складається. Перший – це Рене з Польщі. У нього своя організація Polish Graphic Design. Якщо вам щось потрібно взагалі по дизайну, то це перша людина в Польщі, яка взагалі займається на експорт польським дизайном, дуже відомий в Польщі в плані всяких різних евордсів, подій, конференцій і так далі, і так далі. Ми з ним знайомі вже, якщо чесно, 12 років. За ці 12 років ми зробили дуже багато різноманітних по масштабності проєктів, але даний проєкт наймасштабніший, взагалі найбільший, який ми з ним реалізуємо. Далі це ми, <laughs> Pictoric з України, Олег Грищенко, Олена Старанчук і Аня Сервіра, це три куратори. Ми працюємо в Pictoric, тобто ми його заснували вже років 10, і наша така професійна діяльність зорієнтована на ілюстрації, на графічному дизайні, на книжковому дизайні. Ми цим займаємось, робимо щорічні виставки, дуже багато міжнародних також проєктів. І треті наші партнери – це з Литви, конференція 6PT, це вони орієнтовані більше на типографіку, також на книжковий дизайн, Агне і Лаурінос.
Так, і якщо говорити саме про те, як ми всі зібралися і чому вирішили разом подаватися на Креативну Європу, це дійсно тому, що ми дуже-дуже давно знайомі, дуже багато спілкувалися на різних міжнародних зустрічах, фестивалях, і ми зрозуміли, що в нас є спільні думки про те, що ми можемо зробити, що ми можемо нового донести. І також ми мали вже досвід, наприклад, із Рене Вавшкевичем подачі нам трошки менші гранти по масштабах. От, і ми досі всі спілкуємося, значить, це все може працювати в майбутньому. Та, тобто ми цей успішний досвід закриття менш грантів, от ми зараз намагаємося перенести на втілення саме нашого великого трирічного гранту від Creative Europe.
Так, як Олег сказав, ой, погано видно, але там мапа Але найголовніше видно. І ми хотіли розказати про нашу ідею. Як Олег сказав, це відбувалося дуже все природнім шляхом, оскільки ми постійно зустрічалися на різних міжнародних подіях професійних і постійно наболіла така проблема, що от в цій частині Східної Європи взагалі немає великих ніяких фестів, конкурсів, де ми б змогли зібрати найбільших професіоналів, велику міжнародну аудиторію, що стосується взагалі дизайну, щоб якось розвивати наш ринок і розвивати молодих спеціалістів, обмінюватися досвідом, шукати партнерів і також популяризувати наше діяння за кордоном, тобто хто ілюстрацію, хто типографіку.
Так, і з іншого боку, також ми багато говорили саме про що такі конференції, великі фестивалі можуть формувати нові сенси у країнах Східної Європи, адже в нас дуже велика спільна історія, оскільки ми спілкуємося дуже багато різних лінків, і далі і далі виводити з такого пострадянського впливу Східної Європи, тому що, на жаль, навіть з ким ми не спілкуємося там з Польщі, Литви, Словаччини, Румунії, все одно, коли вони виходять далі на західні, наприклад, ком'юніті, креативність все одно залишається якимось таким великою білою плямою. Зараз рух дуже позитивний, але от також після початку повномасштабного російського вторгнення це ще актуалізується, щоб створити дуже таку міцний нетворк саме із нашими східноєвропейськими партнерами.
Да, тобто в подачі заявки нашої ідеї було включено нашу взагалі ситуацію кризи, починаючи з пандемії, також повномасштабного вторгнення. Ми за допомогою дизайну великих конференцій, так як найбільші конференції мають найбільші аудиторії, там 100-тисячні деякі аудиторії в Європі, наприклад, і ми там піднімаємо теми і війни, і допомоги українським дизайнерам, розвитку українського дизайну, ну, власне, литовці свого дизайну, Польща свого дизайну, тобто обмін досвідом, де такий на повну силу. А тут буде далі смішний слайд, ми хотіли, щоб це якось <laughs> було весело. Коли ми, як я сказала, подавалися вперше, Рене взагалі, коли він наш лідер в проєкті, ми зразу його обрали, тому що він подавався не вперше, і він, <laughs> коли ми отримали якби один із листів, типу, ви проходите далі, він нам всім написав: «О Боже, я ніколи не доходив до цього левелу». <laughs> От, і коли ми перше відкрили сайт, ми були з таким виразом, але все пройшло, коли ми склали собі певний рецепт, як це все взагалі зробити, сформувати. Ну, навіть написали рецепт. Ми розділили його на таких два блоки.
Так, ну от перший блок. Тут насправді от те, що ми слухали зараз дві попередні промови, насправді все дуже тотожнє, тільки на інші теми. От, і от по першому блоку, перш за все, це довіра команді. От, да, це ті люди, з ким ти вже спілкуєшся, знаєш, що від них можна очікувати, які їхні думки. От, і Друге, це про ідею, тому що коли ти говориш із креативною командою, з людьми, саме головне – це розуміти, що ви одним тим самим словом називаєте ті самі речі. Да, того, що <laughs> кожного в уяві вони можуть бути різні. І, наприклад, ви ніби всі в листах от домовилися, що ми робимо ось це, а в кожного своя ідея. Да? Тобто це треба якось так уже не підписатися, але ще раз проговорити, що оце – це ось це.
Підписатися, да.
Да? Тобто, і тоді всі розуміють, про що йдеться. Далі дуже важливо розподілити обов'язки, бо одночасно шестеро людей не може писати якийсь один текст, да? Тобто це буде дуже така, ну, я не знаю, такий Франкенштейн. Але треба просто оприділитися, хто що робить, і тоді це все піде набагато швидше. В кого таланти або якісь розуміння в чомусь краще, це теж треба делегувати обов'язки, це дуже важливо в команді. Ну, і насправді також треба завжди, от питання і відповіді, це завжди мати контакт із командою. Да? Тобто тільки щось виникає, або якісь думки, або якісь речі, треба зразу такий пінг-понг перевірити, чи всі підтримують, чи всі розуміють.
Так, тому що цей проєкт відбувається не там місяць, у нас він відбувається 3 роки запрограмований до 25-го року, і ми маємо задати команді питання ризиків різних наперед, ну, продумати, що може бути найстрашніше, і дати відповіді, як ми це можемо разом потім вирішити, щоб потім не було ніяких у нас проблем. Ну, якось спрогнозувати наперед трошки. А другий блок складається більш уже як до подачі заявки. Ми стикалися з такими невеличкими нюансами, але хочемо з вами поділитися, як би це не звучало, але дуже потрібно, щоб був порядок в документах ваших юридичних і бухгалтерських, щоб все було чисто прозоро, оскільки ви зразу завантажуєте ці документи на сайт, і краще, якщо у вас піде воно з першого разу, аніж потім вам будуть писати, і це все коло. Тобто деякі документи, наприклад, мають термін придатності, зверніть на це увагу, теж обов'язково, щоб ви не стояли потім в реєстраціях. Далі складений класний бюджет, оскільки ми робимо проєкт 3 роки, нам треба було наперед продумати. Ми розуміємо, що можуть ціни там змінюватися, але коли ми подаємо на якісь певні гранти, ми завжди робимо внутрішні тендери з підрядниками потенційними, і у нас є певна вже ціна середня, тобто ми вже знаємо, скільки це приблизно буде коштувати. Тобто ми не фантазуємо цей бюджет, ми його робимо реальним. Це дуже такий важливий момент. Третій – це графік. Тобто, як ми говорили, за 2 тижні ми це не робили, ми подавали заявку місяця 2, напевно, тому що у нас був, перший місяць ми концепт придумали, другий місяць ми тільки займалися документами. Треба придумати графік. Буквально, типу, ось тиждень ми займаємось бюджетом, тиждень ми пишемо концепт, ми перекладаємо на класну англійську, тобто у нас все було чітко прописано. І Навіть дуже класна штука є в <laughs> Креативній Європі, це інструкція, у них все класно написано, але якщо ми її навіть не розуміли, то нам менеджер завжди відповідав на всі наші питання. Дивні питання, але він відповідав. Як відбувалася комунікація? Ну, насправді все дуже просто. У нас було онлайн-офлайн, так як ми не виїзні, ну, з Олегом дуже часто ми не могли приїжджати до них, і вони до нас. Тому онлайн будь-який чат, імейли, дзвінки, тобто в імейлах ми фіксували документацію, на дзвінках ми проговорювали концепти, в чатах ми поточні питання вирішували, а офлайн ми мали змогу зустрітися в Варшаві і Вільнюсі. Там вже ми, ну, якби реально такий тімбілдинг створювали і один одному обмінювалися досвідом. От, власне, наш проєкт НІТ, трошки про свій проєкт розкажемо і на чому він базується. На таких шести стовпах ми собі виділили, і ми це все пророблюємо. Перше – це Європейська конвенція дизайну. У 23-му році відбулася в Варшаві вже перша конференція. У 24-му буде в Вільнюсі в листопаді, і в Києві будемо у 25-му році. Ми не знаємо, як це буде, але все буде класно.
Ну, ми ще зберігаємо такі і інтригу для нас, і оптимізм все одно.
Інтригу.
Коли ми робили цей графік, у нас була думка 24-й рік, потім каже, ні, давайте 25-й. Але ми, ну, як сказати, нема сенсу робити проект, якщо ти не плануєш його максимально оптимістично.
Так, другий стовп нашого проєкту – це серія воркшопів лекцій. Це лекції, такі робочі зустрічі. Загалом наше було спрямування зібрати організаторів і кураторів найбільших івентів в Європі по дизайну. Це тільки ті люди, які, ну, взагалі найбільші конференції, фестивалі роблять. Тобто ми зібрати їх для воркшопів, для того, щоб ми ділилися внутрішньою робочою кухнею між собою, проблематикою різною, там, також шукали нові партнерства і так далі. Третє – це публічна конференція, вона безкоштовна для всіх перший день, і де ми запрошували міжнародних спікерів для молодих спеціалістів, студентів, конференція англійською мовою, і там ми презентують прогресивні та суспільно корисні проекти. Суспільно корисні, тобто на основі дизайну ми говорили про проблеми в країні, наприклад, да, про поточні там, ну, актуальні проблеми. А також у нас є веб-сайт, це такий ресурс, можете вже туди перейти, але далі буде ще QR-код для легшого сканування. Тобто там ми зібрали всі джерела. Ви, до речі, там можете знайти собі теж партнерів близько 19 країн, де ви можете подивитися про них більше. Немає взагалі у світі такої платформи, де є весь цей список людей, компаній. І кампанія в соцмережах дуже широка була. Там ми ділимося тезами, досвідом з робочих зустрічей, з інтерв'ю різними, і співпраці з медіа – це висвітлення професійних платформ. Тобто на першу ж подію ми запросили медіа зі всієї Європи, професійні по дизайну, і насправді вже На цій колабі відбулося, ну, за ці 3 дні відбулася дуже крута штука, що один із найбільших журналів по дизайну, ну, тому що не знаю, що йому стукнуло в голову, <laughs> напевно, наша класна конференція, він каже, наступний рік буде про Україну. Ми такі, вау, ну ми зараз є консультантами цього, тобто вже в процесі нашого проєкту відбувається нове партнерство.
Так, ось саме зараз ви можете сканувати, подивитися сайт, і також дуже короткі цифри про першу конференцію, яка проходила в Варшаві.
Та, власне, не всі могли долучитися фізично, але на сайті, там, в наших соцмережах є ці всі записи, можна переглянути всі цікаві лекції і так далі. От.
От, а тут зараз, да, можемо поговорити саме про перший етап, як це проходило в Варшаві, поділитися досвідом, своїми якимось спостереженнями і розказати, що ми очікуємо далі, да, на наших наступних етапах у Вільнюсі та Києві.
Та, в Варшаві відбулося це в вересні 3 дні фестиваль Eastern European Design. Він був спрямований на загальну концепцію, тобто загальний дизайн, який включає ілюстрацію, типографіку і так далі. І там були запрошені абсолютно люди з різних мереж. Ну, таку цифру вам для аудиторії. У нас було 50 реальних учасників, які працювали в робочих зустрічах, були спікерами із 19 країн, і 500 гостей прийшло на конференцію. Тобто, ну, це достатньо велика кількість, тому що, можливо, для когось це здається вузькопрофільною конференцією, але ну, плюс онлайн було тисячі людей. Ось ці організації, які були присутні там, і це все є на сайті, до речі, ви можете там, і вони лінковані, можете <laughs> переходити на лінки для зручності. Тобто ми дійсно запросили всіх. І тут не тільки приватні, тут є державні організації, також є академії різні з різних країн, ну, тобто абсолютно різного масштабу організацій.
Так, ні, це...
Ні, це да, кажи,
Ну, це для цього є грант Креативної Європи, щоб могти запросити людей цих організацій до Варшави і щоб вони поділилися своїм досвідом, адже, в принципі, це їхній час, це їхня інвестиція в майбутнє, да? Тобто, ну, це не є промо ніби себе як організація, це навпаки, вони дають досвід іншим людям.
очевидно, трошки там далі розкажемо, що хто там говорив. Ось так виглядають наші соцмережі. Це дійсно була дуже масштабна, крута подія для професіоналів в дизайні. І так програма заходу налічувала 29 публічних лекцій та воркшопів і 36 спікерів. Спікери, ну, як ви кажете, оплата, то вони всі <laughs> отримали свої гонорари, тому що вони ділилися своїм певним досвідом. І це, наприклад, були дискусії про політичний аспект дизайну. От, наприклад, багато дискусій було Як допомогти українським дизайнерам вийти на міжнародну арену, знайти нові партнерства, отримати якесь фінансування для роботи. І це були реальні дискусії з реальними вже потім постфакт пропозиціями співпраці.
Так, ось це саме із відкриття конференції, але я також хотів додати, що насправді, з одного боку, це виглядає дуже вузькопрофільно, да, оскільки це йдеться про графічний дизайн, ілюстрацію, про візуальні комунікації, наприклад, шрифти. Але з іншого боку, ми розуміємо, що все суспільство потім живе в цих комунікаціях. Вони користуються цими шрифтами, дивляться ці візуальні матеріали на вулицях, в школах і так далі. І, в принципі, ми маємо формувати саме якусь таку, ну, українську, європейську ідентичність у суспільстві. От, і навіть, наприклад, шрифтів ми багато цього говорили. Навіть з нашими українськими шрифтами зараз є велика дилема, тому що це кирилиця. Вона є або така собі західноєвропейська, бо ті дизайнери не пишуть кирилицею, а решта це російська. Да? І ми розуміємо, що навіть от це ніби дуже вузькопрофільно, але це стосується загалом цілої держави, якими шрифтами ми користуємося або видаються книжки.
Так, це був всього інтенсив іде 3 дні. Перший день була конференція відкрита для всіх. Далі нетворкінг тільки для учасників. Тобто організатори, куратори, це були такі закриті зустрічі робочі, де ми придумали дуже багато для них різних цікавих, ну, а-ля змагань, конкурсів, да, де вони могли швидко обмінюватися інформацією між собою, знаходити нові партнерства, знайомитись. Тобто тут 50 людей в цьому участвувало, тобто це був цілий день такого нетворкінгу. А далі були відкриті дискусії, на них ми могли прийти будь-хто, і ми тут якраз обговорювали важливі питання і для України, і для інших країн Східної Європи, актуальні питання, як ми могли би це вирішити, наприклад, дизайном, дизайн-конференцією якоюсь, ну і так далі, візуальною мовою. І останній день це теж були робочі зустрічі. Насправді це дуже був важливий день, тільки для учасників закритий. Тут ми реально обмінювалися досвідом складання бюджету, фінансування, типу, як люди знаходять гроші. Ну, було смішно слухати, як це знаходиться в Амстердамі або в Нідерландах. Цікавіше було слухати, <laughs> як це знаходиться в Україні. От, і тут інсайдерська інформація була присутня, типу, як розподіляти в команді обов'язки, скільки людей в команді займається тими івентами, на які приходять потім там тисячі людей. Да? Тобто, ну, такі дуже, дуже, дуже робоча кухня, вона нам насправді дуже зблизила всіх нас і допомогла.
Так, і якщо тут саме говорити про важливість таких робочих зустрічей, вони, можливо, не є на широку публіку, але якщо це порівнювати, можливо, з якимись метафорами, не знаю, природничими, то це така як зустріч садівників, які потім роз'їдуться і мають то посіяти в своїх країнах. Да? Тобто те, що вони напрацювали, і напрацювали спільне бачення розвитку європейської візуальної культури, східноєвропейської візуальної культури, да? Тобто це потім можливо реалізовувати у колабораціях не тільки там Україна, Польща, Україна, Литва, а так само тут було дуже-дуже багато учасників із сусідніх країн, із Словаччини, Румунії, Угорщини, Болгарії.
Болгарію теж.
Да, тобто, і так само ще одна наша мета – це також залучити саме на терени Східної Європи дуже хороших кураторів і людей, відкритих до колаборації, також із Західної Європи. Да? Тобто, щоб це не було ніби два роз'єднані частинки Європи, а щоб вони працювали разом.
Тобто це наш такий концепт був, щоб вони взаємодіяли, знаходили партнерство. От тут назвали цей слайд історію, тому що це дійсно історична фотографія. Тут присутні куратори найбільших взагалі подій в Європі, які відбуваються по дизайну. Ми вважаємо, що ця фотка буде потім взагалі в дослідженнях, <laughs> в різних джерелах. Тобто це така, ну, насправді дуже крута колаба була. І як результат, що ми хочемо, ну, поділитися, що в результаті ми отримуємо таких великих проєктів, ми отримуємо нові партнерства, тому що ми плідно з ними комунікуємо під час таких робочих зустрічей, обмін досвідом, який висвітлюють інсайдерську інформацію, як ми сказали, те, що ти можеш підійти і запитати, а як ви складаєте бюджет, там, яка проблематика, які ризики, як це відбувається в тій чи іншій країні, тому що вам потрібно, коли ви колабите з іншою країною, вам потрібно знати, можливо, трошечки її юридичну систему, якусь бухгалтерську систему, щоб у вас, ну, бо у нас в Європі і в Україні трошки це різниця. Нова аудиторія, тобто ви залучаєте нову цільову аудиторію, оскільки, наприклад, ті займаються тільки типографікою, ми займаємося тільки ілюстрацією, ми обмінюємося аудиторіями, ми її нарощуємо, збільшуємо. І розвиток діяльності – це сталість організації, програмна послідовність дій. Тобто у нас вже наперед заплановано на 3 роки вже події, тобто це дуже круто, тому що ну, це трошки спокійніше, коли у нас є якась стабільність. Міжнародна співпраця – це вихід взагалі на міжнародну арену, тобто про нас дізналося більше людей. Це дуже важливо, і Креативна Європа надає таку, ну, величезну можливість. І репутацію в професійному колі. Дійсно, коли ви вставляєте проєкт з Креативної Європи, такий масштабний в своє портфоліо в Україні, можливо, вам, ну, легше відкривати якісь ті чи інші двері. <laughs>
Ну, да, і в той же час працювати з новими партнерами і за кордоном, тому що насправді це дуже складно знайти стільки партнерів. Ми до цього йшли дуже багато років, щоб потім мати можливість запросити до участі у наших конференціях і запрошувати на наступний і наступний рік. От, того, що це насправді не спрацьовує з першого разу, да, тобто треба, ну, я не знаю, це десь 5-6 років активної діяльності, щоб мати таку партнерську базу, і саме вдала і успішна реалізація таких конференцій, вона далі трошки по сходах допомагає зростати і вже знаходити нові можливості для продовження нашого проекту.
І такі конкретні поради для команд з України на нашому досвіді. От перше, що стосується партнерства, і друге – подачі документів. Перше – пошук партнерів на міжнародних подіях. Ну, наприклад, якщо у вас є така можливість, ну, ми взагалі от must have, да, постійно їздимо на професійні події міжнародні, фестивалі, різні конкурси і так далі, тому що ми там знайомимося з різними новими людьми, які, ну, в тому чи іншому разі ми там колабимося з ними в різних масштабах. Це дуже важлива така штука, там ми знаходимо нових партнерів. Тому що одна справа, ти пишеш комусь емейл, а невідомим, а друга справа, коли ти підходиш з кавою і розмовляєш, ну, буквально даєш, тиснеш руку і даєш свою візитку, це інше. Трошки різні сфери діяльності. Рекомендуємо вам не брати супердотично до вас, ну, наприклад, однакову саму організацію, тільки в іншій країні. Ну, ви не будете супероднаковими, але давайте трошки різнитися, ви так надасте собі більше аудиторію і зможете отримати новий досвід, нові знання якісь, розширити свою організацію, свою діяльність, це дуже круто. Довіра між партнерами, ми завжди про це говоримо, тобто ви маєте бути напівдрузями. <laughs> Ну, тобто, як-не-як, а вам з ними потім і гроші ділити, і взагалі багато часу разом проводити і так далі. Ну, комунікація, тобто ви маєте бути постійно на зв'язку. От наші партнери зараз сидять, нам пишуть, ну що там, що, <laughs> нормально все. Ну, тобто, ось так. І подача – це чіткий план дій має бути перед тим, як ви вирішите подавати документи. Визначіть собі чіткий план дій, що за чим ви робите, як ви збираєте доки, як ви створюєте бюджети і так далі. Розподілення обов'язків. Як уже казали багато разів вам на попередніх виступах, що хтось знає класну англійську, хтось класно створює бюджет, хтось розподіліть між собою, це не буде обтяжливо, не займе так багато часу і так буде легше для всіх. Прозорість, тобто ви маєте бути чистими, відвертими в юридичному, бухгалтерському, фінансовому плані і плюс, ну, так само щиро відповідати своїй команді, тому виросте довіра. Оцінка ризиків. Маєте, ну, ми не можемо оцінити ризики, які відбуваються зараз в Україні, але ми маємо, ну, план Б створити для себе завжди. І актуальність ідеї. Це найважливіше взагалі, якщо ми придумаємо ідею наперед, то ми маємо розуміти, що вона має бути <laughs> актуальна і через 3 роки. Це складне, але, ну, треба придумати. От, ми вам дуже дякуємо.
Це наші тут і соцмережі, і сайти, і наші проекти, можете також приєднуватися.
Да, і ми дуже раді потім з вами поспілкуватися. Якщо у когось виникнуть питання, ви можете писати нам або підходити так спілкуватися. Ми відкриті до співпраці в будь-якому вигляді. Це дуже класно. <laughs> Дякую.
Так, дякуємо.